Друзі, вітаю вас. Продовжується прямий ефір мого Ютуба «Узлова Talks». Будемо говорити зараз і про візит Путіна до Індії, чи він буде мати з того якийсь вихлоп, звісно, і про ті загрози, які нависають над Зеленським, над Європою, про що попереджають, зокрема і в контексті політики Сполучених Штатів Америки. А зі мною зараз Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Ну що ж, виходить Дональд Трамп біля ялиночок, там вогники запалює з Меланією. Каже, все буде добре, але цю війну треба зупиняти. Давайте почуємо, що заявляє американський лідер.
Через війну в Україні гинуть десятки тисяч солдатів. Треба це зупинити. Ми дуже наполегливо працюємо над цим. Я встановлюю мир по всьому світу, регулюючи війни на рівнях, яких раніше ніхто не бачив. Таких рівнів може бути до восьми. Ми шукаємо ще один варіант врегулювання між Росією та Україною, якщо це можливо. І я вважаю, що зрештою ми досягнемо цього.
А, водночас Джей Ді Венс, віце-президент США, теж каже, що є хороші новини. Давайте його ще послухаємо.
У цьому питанні досягнуто великого прогресу, хоча ми й не досягли фінішної межі. Думаю, є надія. Сподіваюся, у найближчі кілька тижнів з'являться хороші новини на цьому фронті. Послухайте, російсько-українські відносини були джерелом постійного розчарування, я думаю, для всього Білого дому. В Білому домі були впевнені, що це буде найлегша війна, яку потрібно буде припинити. І якби ви, знаєте, поставили мир на Близькому Сході вище, ніж мир у Східній Європі, я б сказав вам, що ви збожеволіли.
А російський диктатор Путін, спілкуючися з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, з індійськими медіа, каже про те, що він обговорив і зусилля США, і війну Росії проти України з Моді. Ну, давайте послухаємо. Там про все і ні про що, бо його ж вимоги незмінні, але раптом, прошу.
Была возможность, и дали мне такую возможность подробно рассказать о том, что происходит на как раз украинском направлении
I could share a great deal of details about the events taking place in Ukraine
и что нами предпринимается совместно с некоторыми другими партнерами, в том числе с Соединенными Штатами, по вопросу возможного мирного урегулирования этого кризиса.
and the actions we are taking together with some partners, including the United States, on a possible peaceful settlement.
Спасибо вам за это внимание и спасибо за ваши усилия, направленные на разрешение этой ситуации.
Thank you for the attention and for your efforts aimed at finding a solution to this situation.
Что касается наших отношений, то они действительно носят очень глубокий исторический характер, как бы мы его ни характеризовали, какими бы эпитетами его ни украшали, важно другое, важно содержание, а содержание очень глубокое.
Our relations are deeply rooted into history, but it is not the words that, um, that matter, it is the substance of the matter, which is very profound.
Мы этим очень дорожим, и мы видим, что вы, уважаемый господин премьер-министр, уделяете этому тоже очень большое личное внимание.
А ви бачите щось хороше в цьому хаотичному театралізованому переговорному треку, враховуючи непоступливість і небажання Путіна закінчувати війну? Бо я не, не така оптимістична, як Джей Ді Венс і Дональд Трамп.
Ну, тут же ж теж потрібно розуміти, яка конкретна мета Російської Федерації в тактичній перспективі. Тобто, чим більше вони зараз будуть розказувати про мир, тим, по-перше, вони виправдовують взагалі всю свою військову активність, всі ті злочини, весь той терор, руйнування наших громад. Тобто тут же ж все повністю якраз виходить зі слів, що бачите, вони війну нібито не починали. От. Причому, якщо раніше вони про це говорили, і в тому числі Путін говорили про лютий двадцять другого року, то, та, то зараз, от якщо взяти, наприклад, ту ж саму Індію, <laughs> було сказано все тільки про чотирнадцятий рік. Тобто те саме, бачите, це Захід почав війну в чотирнадцятому році. Тобто наша революція гідності для Путіна це було е, об'явлення війни. А ми ж знаємо, що е, взагалі в чотирнадцятому році, там тринадцятий, чотирнадцятий, е, взагалі цікава була поява всяких там снайперів, дуже часто їх пов'язують саме з еф ес бе і іншими російськими спецслужбами. Ну, відповідно, суть була дуже проста. І Сівковича зі всією тією темою з побиттям студентів тридцятого листопада. Тобто вплив цілком зрозумілий Російської Федерації тоді був на ескалацію внутрішньополітичної ситуації в Україні. І відповідно, хто тоді почав війну, шановний Владимир Владимирович, а не Російська Федерація це все спричинила. Тобто навіть у його логіці ми і так бачимо там всюди російський слід, аж тхне цим слідом. Але проблема вся дійсно в тому, що оцей візит до Нарендри Моді в Індію, ну це чергова червона доріжка по своїй суті, де з піснями і плясками цього Путіна зустрічали. До того ми бачили, як в Індію приїздив конкретно Патрушев. Патрушев тоді домовлявся про цей же ж візит. І, і знову ж таки оці ну, дуже такі позірні кроки від уже індійського прем'єра, оця дружелюбність вся до безпосередньо російської влади. Навіщо? Навіщо таке робити? Я нагадаю, Індія – це взагалі-то у нас найбільша в світі демократія, найбільша, півтора мільярди населення, і це саме безпосередньо той устрій, який мав би показувати все ж таки взірець, а цього немає. Цього немає. І ця чергова червона доріжка, ну це знущання над е, всім демократичним світом. Хоча, звичайно, якщо Сполученим Штатам це можна робити, якщо ми це бачили І на Алясці цю червону доріжку. Зараз бачили цю зустріч Віткофа, Кушнера в Москві з посикунчиками. Оця вся тема. Ну це ж теж, по суті, це зняття всіх шлагбаумів, всіх червоних ліній щодо безпосередньо відвідин Путіна в світі. І очевидно, що Нарендра Моді тут, ну, він би, ну, міг би, ну, хоча б зробити якийсь реальний крок до миру. Хоча, можливо, він не робить. Давайте будемо об'єктивними теж, не будемо вдаватися в крайнощі. Ми цілком теж знаємо, що Індія, як певний елемент човникової дипломатії, теж застосовується. Але разом із тим ми бачимо, що немає сьогодні ніяких заборон на споживання російської нафти. Так, бізнес індійський, підкреслюю, відмовляється частково від російської нафти. Але Моді каже, або його безпосередньо а, вже там урядовці, <clears throat> що вони озвучують, що ні, ніяких заборон вони не будуть робити, не дивлячись ні на мита з боку Сполучених Штатів, а п'ятдесят відсотків вже ж ніхто не знімав, ні на ще якісь кроки. Ну, тобто це ж все ж таки поганий сигнал з тієї точки зору, що знову Путін використав закордонний майданчик для відбілення конкретно свого, своїх злочинів, які він продовжує множити на території України і продовжує зараз фактично запалювати інші країни Європи. І те, що відбулося насправді в Ірландії з бортом президента України, коли чотири військові дрони могли цілком бути спрямовані на літак українського глави держави, то це є чітка демонстрація того, що Європа цілком і повністю ослабла і не може сьогодні давати гідної відповіді на ті виклики, які сьогодні провокує безпосередньо Путін.
А, Ігоре, я, знаєте, не повірите, думала от те саме. Ну, ми про Європу і Зеленського ще я деталізую пізніше. Значить, видання Bloomberg теж пише, що Нарендра Моді, ну, такі офігевші, тільки вони пишуть дипломатичними столами, мо, словами, <laughs> столами, які валяться, напевно, там, де будуть годувати Путіна, Bloomberg теж незадоволений, як і ми. Кажуть, Моді розстеляє червоний килим для Путіна, попри тиск з боку США. Нагадують про ці мита, про які ви нагадуєте, але при цьому кажуть, що Нью-Делі таке хоче бути хитрозадим, значить, їм, їм цікаво і розширювати ще й торгівлю з Росією, та й запускати туди по фармацевтиці, транспорту. Писали, що і ці питання будуть обговорювати, бо в них дисбаланс, зокрема і торговий. Індія хоче ще більше там продавати в Росію, але хоче Моді і торгівельну угоду зі Штатами. І тут я теж подумала, що е, взагалі це все через слабкість Дональда Трампа насправді. Тому що якби він був до кінця впевнений і рішучий в своїх діях, то Моді б не розстилав червоні доріжки, розуміючи, що завтра тарифи будуть ста п'ятдесятивідсоткові. Ну так, і ці п'ятдесятивідсоткові не зняті, тут, звісно, ну, претензій немає. Але ж нема і більшого тиску ні на Моді, ні на Сі, ні на Путіна, ні на кого від Трампа. Нема, його нема.
Так навіть більше, коли Трамп зараз через Міністерство фінансів Сполучених Штатів вкотре пролонговує запуск повноцінних а, санкцій щодо Лукойлу, ну це ж взагалі ні на що не лізе, ну насправді.
Ну, да, до, до квітня там. Що це?
Скільки там ці заправки закордонні Лукойлу? Ну, це ж є розуміння, що це важливий елемент отримання прибутку росіянами.
Mm.
Немає нічого іншого, абсолютно. Але з яких то причин Трамп просто це все пролонговує? Я тільки забув, чи то до березня, чи то до квітня двадцять шостого року.
Квітня. Да, двадцять дев'ятого квітня.
І це ж, ну і це ж яка? Це ж демонстрація слабкості. Я тут повністю з вами погоджуюся. Коли Трамп розказує про найбільші санкції проти Росії, коли він кидає і він, і Венс, і інші, що от бачите, Європа не робить того, що треба. Та Європа не робить того, що треба. Але чому Сполучені Штати використовують санкції не як елемент тиску, а як елемент просто пришвидшити якусь угоду, не конкретне рішення по завершенню війни, де мало б, ну, хоча б частково відновитися міжнародне право, де б ми побачили справедливість, де б ми побачили покарання агресора. Ні, для нього треба угода. Те, що переводиться англійською deal. Бізнес, просто банальний бізнес. Для, очевидно, самого Трампа і для його оточення. Тут навіть не питання безпосередньо Сполучених Штатів, тут питання конкретно його оточення. І той бізнес, який зараз координується своїм зятям а, Джаредом Кушнером. І про це теж потрібно максимально відкрито говорити. Тому що ми можемо вийти в дуже погані партії сьогодні. Бо якщо раніше Сполучені Штати дійсно виходили з почуття емпатії, з почуття все ж таки надання допомоги з точки зору цінностей, зрозуміло, що вони хотіли послаблення Російської Федерації, вони не хотіли програшу Російської Федерації, Байден теж не працював на програш Р Ф, це теж потрібно розуміти, але все одно те, що ми зараз бачимо, ну, вибачте, це не державна політика, це конкретна корпоративна політика, це дух оцієї діяльності, абсолютно безпринципний, прагматичний, цинічний підхід. Але ж ми маємо трошки пам'ятати, що Штати – це демократія, Штати постійно все ж таки вони хваляться тим, що у них настільки і підхід безпосередньо, що стосується цінностей, що стосується загалом лідируючих позицій в світі. А так це ж повністю обнуляє, обнуляє їхній теперішній статус. Питання ж навіть не в грошах, питання в м'якій силі, яку вже максимально урізали через всі ці скорочення ю ес ей ай ді і так далі.
Через те, що Штати зараз роблять подальші кроки на зменшення безпекового впливу в Європі, і це провокує росіян іти далі і готувати реальний наступ на інші держави Європи, окрім України. І багато інших речей, які дійсно послаблюють Сполучені Штати. Де тут е, головне гасло Трампа «зробимо Америку знову великою»? Де? Великою, не знаю, ну я, я не хочу тут підбирати поганих слів, але нюанс іде про що? Нюанс іде про те, що політика має все ж таки мати якусь послідовність е, з тим, що робилося раніше. От коли Трамп оголосив боротьбу з американським діпстейтом, е, це якраз і підірвало низку ціннісних орієнтирів і зв'язків, які йшли між поколіннями під час зміни влада, опозиція, демократи, республіканці і так далі. Та навіть підірвано рейганівський дух як такий. Ну, тим не менш, тим не менш, так, ми зараз можемо багато казати негативу, але паралельно я теж озвучую і позитив. Потрібен баланс все ж таки. Не дивлячись на оцю турбуленцію Трампа, все ж таки десь він нас веде, ну принаймні, рамки оцього мирного плану Трампа, який ми можемо наповнювати своїм конкретно змістом. Ми, як Україна, а також наші партнери з Європейського Союзу, з Великобританії, просто ми прекрасно усвідомлюємо, що все розвивається непослідовно, нелінійно, можливі відскоки назад. І, очевидно, зараз після спілкування, відповідно, в Москві, наші конкретно делегації, відповідно, пану Умєрову, пану Гнатову, я думаю, що і Кушнер, і Віткофф у Флориді, в Майамі, вони там розказали, що все не підходить, давайте там десь погоджуватись на позиції Російської Федерації. Ну, це ж очевидно. От, принаймні, поки що, звичайно, офіційної інформації немає, але, скоріш за все, воно десь іде в подібному руслі. Ну, але це жодним чином не вимагає від нас повністю поступатися нашими національними інтересами, нашими позиціями, нашими червоними лініями. Просто дипломатичний трек розтягнеться в часі, і ця битва продовжиться. І, на жаль, очевидно, що росіяни зараз не будуть де-факто готові піти на рішення, точніше не на рішення, на пропозицію, озвучену Макроном у Китаї стосовно енергетичного перемир'я. Так, у Росії там якийсь там депутат Держдуми сказав, та, звичайно, енергетичне перемир'я, хай тільки українці перестануть бити там по російських енергетичних об'єктах. Так стоп, а хто тут агресор, хто тут жертва? Так може росіяни припинять, і тоді ми підемо шляхом взаємності, а якось дивно вимагати від жертви припинити першою захищатись. Десь я вже таке чув, і це повністю лягає абсолютно в концепцію Путіна, що, шановна Європа, перестаньте, Допомагати Україні, дайте їй просто підготувати себе, перетворитися на дуже смачний обід для цього російського звіра. Ну так точно не буде, і Україна дійсно далі буде захищатися всіма доступними способами. Будь то атаки по військових об'єктах, нафтопереробних, енергетичних, як відповідь на те, що у нас відбувається. Але Україна буде відповідати і буде робити це болісніше і масштабніше. Те, що ми зараз бачимо ледь не щодня, збільшення кількості запусків наших дронів, прильоти по установках російських дронів. От в Міллерова, як дуже класний кейс вчора ввечері був. Тільки почали запускати свою масовану кампанію, бах, ми їм просто зірвали на старті, на зльоті. І просто супер робота наших сил оборони. Так що я думаю, що в цьому питанні нашим дипломатам дійсно доведеться попрацювати, але Сили оборони України дають необхідний фундамент.
Абсолютно. А Грозний он палає, Темрюк дійсно, Сизранський ен пе зе і все інше. Все горить. Горить і буде. Бо як, куди ж, куди ж без цього? Якщо Росія не хоче припиняти війну, війну, і дійсно праві ви, Ігоре, що це тільки якщо їм давати більше, апетит них тільки роздмухується. Я от вчора згадувала Ларошфуко, який казав, що якщо ворога намагатися якось підлещуватись до нього подарунками, то це просто означає годувати його апетит, який потім одного разу тебе і зіжре абсолютно і повністю. Ну так воно і є, дійсно. Ми розуміємо, що і приходить цей апетит під час такої кривавого поїдання їжі зі сторони агресорів і ворогів. Мерц летить на допомогу, все відклав всі справи, поїхав до нашого такого сенситивного, такого занепокоєного Барта де Вевера. Я от вже прям не знаю. Він ще й раніше був більш рішучий в заявах, а тепер вже й каже, що мало чи не Росія має перемогти, це було б Бельгії навіть, може, більш вигідно, ядерна держава і взагалі, ну, кажуть і західні, і бельгійські медіа, що загрози Путіна і Медведєва там, очевидно, ну, спрацьовують на Барта де Вевера, прем'єра Бельгії, якось він переживає і все це навіть артикулює в словах. До нього вже всі, от прям Фрідріх Мерц летить, такий, як психолог, такий, як папа, летить заспокоювати де Вевера. Ну, хоча і де Вевер, звісно, і правий в тому, що на плечі лишень Бельгії не може лягти ця відповідальність використання заморожених російських активів, якщо Росія буде подавати в суди, якщо Росія буде якось вимагати репарацій, чи там Медведєв вообще фізичними погрозами погрожує. Хоча ми розуміємо, що це пшик. Водночас я говорила з Михайлом Шейтельманом, політехнологом, він каже, які суди і Росія, про що це взагалі де Вевер якось хай би краще вивчив, що там все інфантильне і нікчемне, і взагалі немає нічого спільного з міжнародним правом, але росіяни тиснути можуть. Відтак де Вевер конкретно озвучує, які є умови зараз у Бельгії, щоб запрацювала ця схема з замороженими російськими активами. Давайте його послухаємо. Я вас спитаю одразу, а ви будете вже відповідати після прямої мови. А чого дійсно всі не можуть поділити цю відповідальність? Бо, в принципі, є і резон. Ні, не в заявах де Вевера, який, який не бачить того, що Росія може програти, а в заявах про те, що давайте колективно відповідальність ділити. Прошу.
Поширюється багато неправдивих інсинуацій, щоб чинити на нас тиск, але наші умови є розумними та конструктивними. Ми не збираємося обтяжувати себе безвідповідальними ризиками. Відповідно до чинних двосторонніх угод про захист інвестицій, компенсації за незаконну експропріацію можуть значно перевищувати вартість самих активів і включати складні відсотки, а також нереалізований прибуток. Тому, з нашої точки зору, гарантії повинні з першого ж дня покривати всі потенційні фінансові зобов'язання. Другою умовою є забезпечення ліквідності та захисту від ризиків. Бельгія хоче упевнитися, що депозитарій Euroclear матиме необхідні ресурси у разі потреби. До прикладу, якщо депозитарій підпаде під російські санкції чи Центробанк Росії вимагатиме компенсації. Третя умова полягає в тому, що ми очікуємо справедливого розподілу витрат, і ми повинні вимагати ці кошти пропорційно і рівномірно від усіх установ, які перебувають на території Європи, і в ідеалі навіть ширше, ніж територія Європи, включно з країнами, що входять до коаліції рішучих. Ми лояльні до України. Ми завжди обиратимемо мир, свободу і демократію. Ми готові йти на жертви, але не можна вимагати неможливого від нашої країни. Це позиція уряду, і я сподіваюся отримати підтримку парламенту.
Що налякало Де Вевера і чи будуть інші ділити відповідальність?
Ах. Цей прем'єр-міністр, він останні дні мене просто вводить в ступор певними кроками і заявами. Ну, по-перше, звичайно, логіка в його словах присутня саме в цьому виступі, тому що дійсно не можна виставляти Бельгію на з'їдання там росіянам, і прекрасно ж ми розуміємо, що контрзаходи будуть, чи то суди, чи ще щось. Але, але пан Ді Вевер все ж таки от в попередньому своєму виступі, от, який став резонансним у нас, якраз там, де він каже, що невигідно програш Російської Федерації, то я б там звернув увагу на інші певні аспекти. А вони полягали в тому, що він каже, а от у Єврошклір в Росії шістнадцять мільярдів, він там євро, здається, казав, шістнадцять мільярдів євро. А ви ж представляєте, якщо ми оце запустимо репараційний кредит, це ж росіяни конфіскують бельгійські заводи в Росії. Розумієте, і я коли це чую, я таки думаю, слухайте, так ви дуже такі хороші, я дивлюся, пригрілися там, значить, ситуація, ну, складна, Росія готує повномасштабний напад конкретно вже на Є С, а ви тут про бельгійські заводи в Росії турбуєтесь? Про ті заводи, які треба було продати ще в двадцять другому році, скільки бізнесу повиходило, європейського, американського, взагалі будь-яка присутність активів, заводів, пароходів у Росії – це токсичність. Це токсичність.
А по суті, Де Вевер на цьому тижні, він каже, що а ми хочемо business as usual з росіянами. Ну, якщо читати далі його думку, що їм невигідно програш росіян, то питання навіть не в ядерній зброї. Це так, це щоб більше напустити диму, щоб людей налякати. І оце дійсно проблема, бо з одного боку ми вже кілька місяців чуємо заяви, зокрема і від бельгійських представників, що ну вони ж в принципі не проти, тільки давайте забезпечимо дійсно там співвідповідальність. Я з цим погоджуюся, треба таке робити. Треба забезпечити правильні а, юридичні механізми. Саме тому, до речі, тема репараційного кредиту за жодних обставин не вважається конфіскацією а, якраз а, оцих двісті сорок п'ять мільярдів доларів, які знаходяться саме в Європі з тих трьохсот мільярдів російських знерухомлених активів. Але ну, коли ідеологічно, концептуально окремі топ-посадовці починають підігравати російській пропаганді, підігравати оцьому страхові, який ширить Путін, оце дійсно проблема. І я абсолютно переконаний, що е, Єврокомісія вже напрацювала е, конкретний е, юридичний вихід із нинішньої ситуації. І його дійсно ознайомлюють е, там з Бельгією. Ми знаємо, що і опрацьовують з Бельгією. А ми знаємо, що вісімнадцятого числа потрібно прийняти рішення. Це дійсно це певний дедлайн для того, щоб не зірвати подальшу підтримку України. Ну, тим не менш, зараз ці заяви, вони дуже, дуже симптоматичні. І хотілося б, щоб дійсно Бельгія все ж таки розуміла відповідальність. Не, я не кажу перед Україною, ні. Перед всім Є С, перед майбутнім Європейського Союзу. Бо від цих рішень зараз і програмується те, чи буде Росія ослаблена, чи навпаки ні. Тут абсолютно не можна говорити, проводити аналогії з нацистською Німеччиною, бо, як Ді Вевер казав, ну от бачите, нацистська Німеччина, у неї навіть не конфісковували її активи суверенні, не дивлячись на те, що відбувалося. Ну так слухайте, так може згадаємо, що було в шістнадцятому столітті, в дванадцятому столітті. Ми живемо в епоху двадцять першого століття. Та за нацистів не було ядерної зброї і не було людини, у якої ця ядерна кнопка і бажання далі ширити страх і захоплювати Європу. Це набагато е, більша проблема концептуально і стратегічно, е, загалом Путін і його режим для Європи, ніж навіть був Гітлер свого часу, не дивлячись на всі ті жертви, які були під час Другої світової війни. Тому е, я дуже надіюся, що і Мерц, і інші високопосадовці зможуть пропрацювати з паном Ді Вевером все ж таки цей кейс і цей страх, глибинний страх, який зараз демонструє пан прем'єр-міністр Бельгії, все ж таки перебореться відчуттям відповідальності і за бельгійський народ, і за європейців, і буде певне відзначення того героїзму, який демонструє український народ як перша лінія оборони всієї Європи.
Ігоре, прийнято все. Дякую, дуже-дуже дякую за цю розмову. До наступної зустрічі наступного тижня. Хорошого дня, бережіть себе.
Гарних вихідних!
Навзаєм. Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ірина Узлова говорила із ним. І триста людей плюс попрацювало з нами на моєму ютубі. Дуже дякую вам за активність, лайки, коментарі. Все це вітається. Побачимося і переможемо.